За номером 280 від 13 квітня 2005 року. Цією постановою визначено порядок організації виїзду дітей за кордон у туристичну подорож на відпочинок та оздоровлення. Тобто це стосується туристичних груп, організацій, які здійснюють перевезення дітей на відпочинок, гастролі та інші заходи, які проводяться за межами території України. Тобто ці два документи, в принципі, і відображають та дозволяють якісно підготуватися для перетину державного кордону для громадянина України. На даний час, після змін, які я вже зазначив, більше нічого не приймалося. Та і, в принципі, я вважаю, що найближчим часом нічого змінюватися не буде.